Включають. Радісна новина прийшла до жителів райцентру Ружин на Житомир провінції. Також про досить веселу подію. Закарпаття – один з небагатьох українських регіонів, який майже не зачепила нинішня снігова стихія. Принаймні погодні примхи зовсім не завадили жителям Тячівського району і цими днями святкувати весілля.
Тячівський район найбільший в Україні за кількістю населення – сто вісімдесят тисяч. І дітей тут чимало – сорок п'ять тисяч. Народжуваність переважає смертність. Вже багато десятиліть чоловіча половина виїжджає весною на заробітки. Зі снігами повертаються додому, з грішми, зерном, усяким добром. І тоді парубки йдуть свататися. Це неодмінний ритуал. У румунських селах нерідко хлопці викрадають наречену, і потім батьки змушені дати дозвіл на одруження. З-поміж румунів почастішали випадки, коли видають дівчину заміж у чотирнадцять-п'ятнадцять років. У кожному селі збереглися стародавні звичаї. То не весілля, якщо немає хороших музик. Скажімо, ось цей ансамбль під назвою «Свіжа копійка» має замовлення на цілий наступний рік.
Вівторок, четвер, ото є традиція, Закарпаття традиція. А якщо їх побільше тих вівторків, четвергів, це дуже добре для музикантів, то само собою.
У вас, у вас є такий девіз «Молодятам щастя, а...»
Гроші музикантам.
Торжество у селі Мала Угля зібрало триста людей. Місцевий фермер Василь Добруник женив свого старшого сина Михайла. Молода Маринка з високогірного села Комсомольське. Їй виповнилося сімнадцять. Гості веселилися і в четвер, і сьогодні, в п'ятницю. Продовжують це робити. І ще тиждень триватиме гостина. Кожен дарує молодим скільки може. двадцять дев'ятого листопада у понеділок починається піст, який триватиме до Різдва. Отже, весілля і в будені свята будуть згодом. Богдан Барбіл спеціально для програми «Новини звідусіль».
От і все у новинах на сьогодні. Гарних вам вихідних і до зустрічі у понеділок.